Для того щоб ви не наражали себе на небезпеку, ми якраз і проводимо такі, такі лекції для того, щоб ви, по-перше, знали все це самі і доносили це до дітей. До дітей потрібно доносити це кожного дня, кожного при кожній далі можливості розповідати їм про правила, які їм в життя, про те, що робити у разі виявлення. Вибухонебезпечних предметів. Ці правила це основне. По-перше, постійно наголошуйте, що основне правило, якщо при виявленні підозрілого предмету, схожого на вибухонебезпечний, це не чіпати. Не чіпати це найголовніше це мон на 50 Це протипіхотна міна направленої дії. Отут ви можете бачити, написано, к пратівнику це є її лицева частина. Тобто, ця лицева частина, з якої. З якої вилітають якраз ударні осколки. Несе на вона направлену дію, тобто, в направленні того, як вона стоїть, вона вражає осколками приблизно на 50 метрів. Також є така трохи більша на 200 метрів. Слід дотримуватись елементарних правил. Нагрівальні прилади встановлюйте лише на не горючі підставки, систематично перевіряйте електричні прилади, розетки, вимиркачі, щитки, щоб все було справно. Не розміщуйте електропроводку під килимами або під будь-яким іншим покриттям. Не залишайте увімкнені обігрівачі на ніч та не використовуйте будь-які обігрівачі, газові або електропічки для сушіння речей. Для того, щоб спусковий механізм нажати, нам необхідно спочатку витягнути чеку. Чеку захищає пломба, тому ми зриваємо пломбу. Витягуємо чеку, і тоді ми можемо нажати на пусковий пристрій і привести в дії вогнегасник. Вогнегасник працює рівно стільки, скільки ви натискаєте на спусковий механізм. Коли ви відпускаєте, вогнегасна речовина перестає на назовні. Потім ви можете знову натиснути і продовжити гасіння пожежі. А якщо, наприклад, це всередині пожежі, ми стоїмо на відстані приблизно одного метра, направляємо, ну, зриваємо пломбу, витягуємо чеку і потім натискаємо на спусковий механізм. Все. Тому дуже важливо, якщо ви застосовуєте кислоту на газ, щоб був накручений растор. Якщо раструба не буде, вуликислота може виходити як пред. Є підологія газки, де вуликиста виходить по бокам, а потім вже раструбом формується направлений газова суміш. Тому ви зможете собі обморозити руки. І повинен необхідно пам'ятати, що не можна триматися за зараз, тому також ви отримаєте обмороження. Тому при застосуванні однією рукою ви знизу його тримаєте, другою за рукоятку і також просто натискаєте і гасите повний.